Вадим Юник, керівник напрямку роботизованих технологій громадської організації «Aerorozvidka», долучається до прямого ефіру на 24-му. Вадиме, я вас вітаю. Доброго дня.
Да, доброго дня.
От як ви вважаєте, наскільки ми близькі до того дня, коли у відповідь на чергову російську ракетну атаку щось таке от безпілотне і українське вилетить у бік Москви і вдарить, ну, по якому-небудь там неприємному військовому об'єкту або об'єкту подвійного призначення?
Ну, насправді це, думаю, дуже швидко буде відбуватися. Ми бачимо навіть на прикладі морської операції, да, тобто всі не вірили в те, що Україна, яка майже не має свого власного флота, може сражатися, да, і якось перемагати з росіянами на морі. Але ми бачили, да, що наші люди наскільки спритні, можуть все це робити. Просто головне правильно поставлена задача просто, і все може відбуватися. Так само з безпілотниками, я думаю, ми всі розуміємо дуже, що вже настав той час, коли нам треба відповідати по базам, відповідати по центрам, для того, щоб просто навіть саму можливість просто наносити по нам удар треба було зупиняти.
Вадиме, а наскільки от складно створити безпілотник, який може подолати 800-900 кілометрів?
Насправді це складно, тому що це пов'язано не тільки з відстанню і фізичними можливостями, але і так само просто розуміння, що проти цього безпілотника буде велика протидія. Да? Тобто ми бачимо, що зараз вже війна, вона така більш технологічна, і дуже багато є засобів, просто як у них, так і у нас, протидіяти безпілотникам. Це пов'язані станції РЕБ, які заглушують ефір, і навігація, і цьому дрону треба пройти цей шлях. Тобто він повинен в цьому ефірі, де проти нього протидіють і можуть зістріляти, пройти і виконати своє завдання.
Угу. А дивіться, що таке от більш серйозне з точки зору протидії дрону? Та от РЕБ, яку ви згадували, радіоелектронна боротьба, чи, наприклад, ППО, ті ж самі С-300, яких у росіян з одного боку багато, а з іншого боку, до речі, вони ж їх намагаються перероблювати на ракети «Земля-Земля». І чи не, так би мовити, зараз звільнена оця от їхня територія, ну, умовний шлях там з Києва до Москви від такої от щільної ППО?
Ну, насправді трудно навіть так от сказати, що з цього більш складно, тобто і те, і те це ворог дрона. Деякі речі вони вирішуються технологічними різними рішеннями, да? А деякі речі вони вирішуються тактикою застосування. Так само бачимо, що, наприклад, росіяни формують свою тактику застосування. Ми бачимо на прикладі Даже от тільки що от нещодавно була повітряна тривога, і вона длилася там 11 хвилин. І ми розуміємо, що вони вивели свої літаки на якусь типа тренувальну місію, але ми розуміємо, що це тактика, яку вони формують.
Угу.
Тобто вони дивляться, як ми реагуємо, і вони так само думають про те, що їм робити. І ми так само повинні просто формувати тактику, просто тому що не все можна подолати просто технології. Деякі речі треба правильно застосувати для того, щоб пройти ворога.
Ну, я думаю, що з кмітливістю, принаймні ми про це вже багато бачили і чули, з кмітливістю в українських захисників і захисниць набагато краще, ніж у рашистів. Якщо не секрет, ну я маю це запитати, чи ваша організація «Aerorozvidka» щось таке розробляє, готує?
Да, для нас це один із напрямків саме технологічної штуки, пов'язаної з дронами, з роботами. І ми не тільки власне ведемо розробки, але так само долучаємося до розробок інших людей, щоб максимально допомогти в цьому питанні. Для нас це зараз одна із самих головних таких задач.
Ну, я зараз маю на увазі... Я маю на увазі зараз щось таке, що летить дуже і дуже далеко.
Ну, <laughs> розумієте ж, прямо я не можу там розказати. Тобто, скажімо, ми мріємо про те, щоб колись на вашому каналі і інших каналах ми побачили гарні новини з яких далеких куточків Російської Федерації.
Ой, ви знаєте, не уявляєте навіть, як ми мріємо, тримаємо кулаки і нагадуємо, що аеророзвідці ж можна донатити і допомагати коштом на розробку, так? От ми до цього закликаємо всіх наших глядачів та глядачок.
Так.
І я зараз хочу з вами ще поговорити про те, що ви вже розробили, що вже показало себе в роботі. Зокрема, це октокоптер R18, який нищить рашистів на фронті ще від 2019 року. Наскільки ефективним він зараз виявляється під час повномасштабного вторгнення?
Насправді, знаєте, R18 – це дуже чудовий інструмент, тому що в нього є декілька переваг. Це пов'язано з його відносно невеличкою вартістю і вартістю боєприпаса. І тому, ну, ми розуміємо, що, знаєте, дуже багато є різних цілей на фронті. Є дуже такі цілі, які важко уразити, і для цього є інструменти, як Байрактари чи як Хаймарси, да, тобто різні зброї, але ми розуміємо, що вона дуже дорога. Але так само є дуже багато всього, що треба знищувати більш простими рішеннями. І от для цього був створений R18, для того, щоб, скажімо так, передній край, тобто радіусом до 10 кілометрів можна було зачищати і знищувати там техніку, укріплення, склади, їх зброї. От. І в цьому плані він показав себе дуже ефективним. Тобто на даний час вже дроном R18 більше 100 одиниць там І вже точно я не можу ще сказати статистику просто, але це вже більше 100 одиниць було знищено важкої броньованої техніки. Вот. І велика кількість складів і всього іншого. Тому він достатньо ефективно працює.
Ну і наскільки я розумію, створення, розробка і виробництво цього дрона, вони набагато дешевші, ніж ті цілі, які він вражає.
Так, там співвідношення майже там, навіть не знаю, один до декілька тисяч, може один до тисячі, тобто просто в залежності, звісно, від цілі, яка там стоїть. Але ми розуміємо, що війна довго йде, і нам треба зробити таке рішення, яке у нас може бути багато. І тому воно повинно бути не дуже дороге, але ефективне. І саме от цю нишу, скажімо, закриває дрон R18.
А які найбільші, найкрупніші снаряди він запускає?
Ну, снаряди він запускає, скажімо, це є така штука, називається кумулятив. Це те, що призначено для знищення техніки, тобто він може пробивати броню. І, скажімо так, уже в залежності від того, яка ціль є поруч з солдатом, він може цим це знищувати. Тобто те, що бронюється, і те, що звичайною зброєю дуже важко знищити.
Ну, зараз ми на своїх екранах бачимо, що він з одного боку такий доволі мобільний, а з іншого, ну, нелегкий. Ви можете сказати, скільки він важить. Ну, я розумію, що фізичні вправи з ним можна робити, з ним, так би мовити, на фронті не заскучаєш, там можна і підтримувати себе у формі, ну це, звісно, вже дуже так теоретично. Я хочу зрозуміти, а скільки загалом людей повинно бути в розрахунку для керівництва, для управління цим дроном, і як взагалі виглядає цей процес?
Ну, насправді там є людина, яка пілотує, тобто пілот, і вона так само знає, куди треба летіти, тобто вона спілкується з іншими підрозділами поруч. Є людина, яка виступає в ролі техніка, тобто який слідкує за справністю самого дрона, тобто до польоту і після польоту, тобто обов'язково дивиться, що там всі елементи не пошкоджені, і він готовий до виконання місії. І є людина, яка працює з боєприпасом, і кожна ця людина, вона, скажімо так, спеціаліст саме в цьому питанні, вона звертає на увагу на нюанси, які повинна їм бачити. Тобто, фактично, це три людини, ну і плюс, понятно, що є якийсь підрозділ, який їм допомагає, їх прикриває якось, тому що вони завжди знаходяться в такій небезпечній зоні, тобто дуже близько до лінії фронту, тому то, ну, щоб треба, щоб хтось, ну, там, піклувався про їх безпеку особисто.
Ну і чи є щось, що заважає виробляти їх у більших кількостях, ніж зараз? Наскільки я розумію, ви не можете розповсюджуватися щодо того, скільки таких одиниць зараз є на фронті, але ну хоча б зрозуміти, чи можна просто вирішити це питання, умовно кажучи, грошима, чи є іще якісь виклики?
Ну, виклики насправді є, але ми намагаємося максимально їх вирішувати. Тобто зараз це і пов'язано із самою закупкою деталей, тому що деякі компоненти ми веземо за кордону, і якщо ви бачили, то якийсь є невеликий кризис зараз з технічними компонентами, то ми намагаємося вишукувати ці елементи. По-друге, це пов'язано з доставкою їх сюди, тобто під час війни ми всі розуміємо, що логістика у нас трошечки хромає. Вот. А в іншому, тобто, якщо є деталі, і якщо ми їх вже привезли сюди, то це вже питання тільки часу. Тобто багато є людей, які зараз долучаються і хочуть долучатися до цих процесів, і ми з радістю там беремо всіх людей, і виробничі потужності фактично тільки збільшуються зараз. І це така дуже гарна новина, що ми з часом будемо більше їх випускати.
Ну, якщо говорити про такі ініціативи, як армія дронів і як, ну, от такі, умовно кажучи, маленькі міні-армії дронів у різних громадських організаціях, я знаю, що не лише у вас є подібний напрямок. Зараз чи могли б ви розказати, наскільки взагалі складно стати оператором дрона, якщо ти хочеш, ну, от, нищити рашистів на фронті? Чи обов'язково для цього безпосередньо бути в армії? Ну і наскільки це небезпечна робота?
Ну, насправді краще бути в армії, тому що коли ти сам десь там, по-перше, ти не завжди знаєш просто всю оперативну ситуацію. По-друге, тобі треба комусь цю інформацію віддавати, тобі треба працювати в рамках якогось підрозділу. Тому що, знаєте, завжди є слово військова операція, це означає, що ти не сам щось робиш, а ти плануєш, да, от якісь кроки, що якщо зробити один крок, за цим кроком може бути другий, потім третій. І дрон – це важлива така інгредієнт, грубо кажучи, в цьому процесі. І тому дуже важливо, щоб людина, яка це робить, вона могла от, ну, бути частиною цього всього. А насправді стати как бы, ну, как бы оператором дрона – це залежно більше від людини. Тобто, знаєте, це дуже схоже на те, як керувати автомобілем. Тобто, якоїсь людині це дуже просто дається, якась людина це важко. Тобто, а фактично, якщо у людини такий склад ума більш технічний, то це фактично не дуже важко. А є маленькі дрони, на яких можна тренуватися, потім переходити на більш важкі, а процеси, фізика всі дуже, ну, вона дуже схожа між собою.
Вадиме, а що у ворога нашого з дронами? Чи намагаються вони копіювати і це? Бо багато в чому вони намагаються вчитися в тих, на кого вони напали, кого вважали непотребами, нездатними взагалі ні на що.
Ну, вони, скажімо так, намагаються. Ми вже бачили, ну, декілька прикладів дуже схожих рішень, але я бачу, що вони зараз більше опору роблять на ракети, тому що, скажімо так, це, ну, може, на якийсь момент це для них проще, да, от запугувати нас цими ракетами, кидати в нас і тримати нас постійно на напрузі для того, щоб ми боялися їх дій. Але це така тактика, знаєте, вона, по-перше, їх дуже сильно просто обіскровлює, да, це дуже дорого для них. А по-друге, вона приводить тільки до чого, що ми все більше збираємо свої зусилля в кулак і йдемо воювати. Ми розуміємо, що у нас вже нема якоїсь там дороги назад чи щось такого. Є тільки один шанс – це просто розваляти цю країну і забути про цю імперію, яка тільки несе зло просто сюди і все.
Ну а загалом, от наскільки зараз, після 9 вже місяців повномасштабної війни, наскільки зараз можна говорити про насиченість фронту саме дронами, в тому числі, зокрема, і бойовими дронами з одного та іншого боків?
Ну, багато дронів, по-перше, вони гинуть. І це факт просто. Тому тут дуже важко сказати, знаєте, як би встигаємо ли ми, чи є у нас швидкість поповнювати це. По-друге, Росія, тобто ми знаємо, що вони дуже довго до цього готувалися. Навіть той контракт, який ми бачимо з іранськими фірмами, ми розуміємо, що це не було, знаєте, як вчора. Це довгий процес, коли вони просто вели перемовини, вони там щось домовлялися, вони планували. В процесі створення тих шахідів приймали так само відомо просто участь і російські якісь спеціалісти, які створювали «Орлани». Ось, і тому це час. А у нас того часу как би було не так багато, тобто і більшість просто как би компаній, більшість людей, які це займаються, вони почали займатися цього після лютого місяця. От, тому, але зараз це набирає обороти, тому у нас, скажімо так, наповнення дронами, воно вже набагато більше, ніж в лютому місяці. А по якості, ну, теж це треба пройти якийсь час должен пройти, щоб ті дрони, вони вже пройшли на якийсь більш високий рівень. Але, скажімо так, ну, скажімо, процес вже дуже сильний, його вже не запустиш і вже не зупиниш. І тому, я думаю, ще якийсь час і армія буде дуже багато мати саме дронів, такої зброї, яка допоможе в таких автоматизованих процесах для того, щоб на відстані знешкоджувати ворога.
Дай Бог, дай Бог. Ну і давайте ще про потенційні нові розробки. От чи є якісь потреби, які вони мають закривати, потреби, про які говорять, просять захисники і захисниці, щось таке, що вже під час цього вторгнення було виявлене, визначене, і от те, що вони вам передають і про що просять.
Ну, одна із великих потреб – це дрони, які можуть гарно літати, протидіяти засобам РЕБ, да, і дрони, які можуть літати на великій відстані. Це, скажімо так, розвідники радіусом 100 кілометрів і більше. Це дуже коштовно, це дуже дорого і це потребує такого досвіду людей, які цим користуються. І насправді це є така потреба в армії, і отримувати, і створювати це. Тому, але над цим теж працюють, і я думаю, що через деякий час вся потреба була закрита. А по ударним дронам це, ну, це як зброя, треба робити багато боєприпасів саме для дронів, які будуть в залежності від поставленої задачі виконувати її. Це може і робота і по техніці, і робота по якимось укріпленням, щоб їх вскривати, да, і взривати, і проти складів, тобто там поджигати, щоб там, коли вони десь зупиняються зі своїми машинами, щоб можна було знешкоджувати це.
А боєприпаси для дронів – це щось таке дуже специфічне і складне в розробці? Чи так само, як і дрони, ну, це все рухається і ми до цього йдемо?
Ну, ми до цього йдемо, але там є своя специфіка. Тобто це не такий самий боєприпас, наприклад, як для артилерії, він інший. А тут важлива частина – це запобіжники, які стоять, тому що людина, яка працює з дроном, ну, розумієте, любой дрон – це техніка. Є вірогідність того, що дрон може впасти чи щось ламатися, ну, вся техніка може ламатися, да, що завгодно. Вот. І тому треба, скажімо так, зробити такий боєприпас, який в першу чергу буде безпечний для нашого воїна, щоб він не хвилювався за те, що дрон, якщо дрон споряджений бомбами, впаде йому під ноги, що щось станеться. А по-друге, це повинна бути абсолютна надійність, що цей, якщо вже людина військова ризикує своїм життям, іде десь там на лінію фронту, запускає того дрона, що цей ризик, він оправдований, тому що він, всі боєприпаси, вони взорвуться, да, здетонують там і виконують свою місію. І це тому треба дуже так скрупульозно підходити до цього питання і створювати такі боєприпаси. До цього моменту у нас в армії ж не було офіційно жодного такого боєприпасу. Це, що робилося, це воно робилося якимось досвідом людей. Так само от багато людей, які були долучені до аеророзвідки, тобто у нас там з 15-го року, да, ми цим займаємося і є це долучення. Але зараз вже намагаємося, щоб з'явилися вже офіційні боєприпаси в армії для того, щоб просто как би солдат мог брати і бути впевнений, що він безпечний. І, по-друге, важлива така штука, як кількість, да, щоб от є таке гарне слово «спроможність». Це означає, що не тільки один-два екіпажі можуть так воювати, а фактично вся лінія фронту може бути долучена до цього процесу.
Ну і наскільки я розумію, то це настільки складно, що сама держава має на це брати це на себе. Чи все-таки от приватна ініціатива, волонтерська ініціатива також це може робити і в промислових масштабах?
Ну, розумієте, просто у всьому світі, там цивільному, скажімо, да, от вся ці штуки вони роблять приватними фірмами. Тому що у нас, да, у нас є держава, є Укроборонпром, но там дуже багато старих ще радянських законів, які їх обмежують в їх діях. Наприклад, є дуже класна штука, це як здрава конкуренція, але вона можлива тільки тоді, коли підприємства знаходяться в однакових умовах. Да? І тоді вони можуть створити щось краще. У приватного підприємства є можливість взяти на роботу найкращого спеціаліста за якусь дуже високу зарплату, тому що ти хочеш, щоб він свій досвід, свої знання от використовував саме тут. У державного підприємства, ну, нема такої можливості. Там хто хоче піти працювати в там державне підприємство раді той зарплати, які вони, ну, можуть давати. І тому тут це був, ну, треба відходити від того, що держава повинна тільки користуватися цим. Держава повинна контролювати, щоб, скажімо так, ми правильно це використовували. Але процес створення, процес, скажімо так, інновацій повинен бути в руках приватного сектора саме для того, щоб держава могла отримати максимально якісний продукт.
Пане Вадиме, дякую вам. І наостанок коротко, як можна допомогти вашій організації?
А якщо є люди, які, скажімо так, розуміються в цю тему, ми дуже раді, готові їх долучати до процесів. Тобто є сторінка аеророзвідки, де можна писати просто как би ці речі. А підтримати можна нас і фінансово, ну от по-любому, як люди, ну, как би бачать. Тобто, я думаю, плюс-мінус там на наших всіх сторінках ми постійно пишемо про процеси, які відбуваються, і люба допомога, ми дуже раді.
Я дякую вам за розмову і за ту роботу, яку ви робите. Вадим Юник, керівник напрямку роботизованих технологій громадської організації «Aerorozvidka», долучався до прямого ефіру на 24.